Друзі, вітаю! В мене сьогодні такий експромт-випуск. 23 вересня, дуже теплий день. Ми прямо насолоджуємось цілий день цим сонечком. Завтра нам обіцяють вже похолодання. І я вирішила просто так пробіжатись поміж своїх гортензій, але зупинитись, знаєте, на чому? На своїх хвойних. В одному з коментарів в відео, де я показувала 60 плюс своїх сортів гортензій, підписниця моя попросила: зніміть, будь ласка, ваші хвойні рослини. І я навіть, знаєте, подумки думаю, які хвойні, в мене ж наче їх небагато. Потім почала рахувати і дещо я вам показати можу. Тож з цього і почнемо, з цієї блакитної красуні, а потім навкруги пройдемось по моєму садочку, і я вам покажу, які хвойні в мене посаджені. А новорічна красуня в нас не ялинка, а ялиця. Вона дуже така компактна. Зараз вона десь метра, ну, мабуть, 3 заввишки, але майте на увазі, що це їй вже років 15. Такий старожил на моєму подвір'ї, і вона дуже така гарна за формою. Я шукала її назву, на жаль, не знаю. Можливо, це ялиця компакта, і є такі, хтось знає, більше розбирається в хвойних рослинах, ніж я, то напишіть, що це може бути за сорт. В принципі, чим ялиці відрізняються від ялинок, в них досить така м'яка хвоя. Ну, ця не дуже м'якенька, але все одно така приємна на дотик. Вона дуже гарна, взимку неймовірно гарна. Я завжди тут знімаю дитину з новорічними колядками. Красуня і така дуже, ми її взагалі не стрижемо, ніколи не стригли. Ось така гарна вона була завжди. Для неї посаджен ялівець Холгер. Він був в мене на продажу, і це був останній. Він коли навесні починає відростати такі маленькі його пагінці, вони такі білесенькі, молочно-білого якогось кольору. Але тут він дуже маленький, я вважаю, що тут він непогано буде себе почувати, поки що росте. Ця величезна огорожа – це в мене туя Брабант. Це гарний вибір для тих, хто хоче дуже швидко наростити якийсь паркан. Тому що саме туя Брабант, вона росте до 4 метрів заввишки. І те, що вона так гарно росте, це її і плюс, і мінус. Коли ми її тільки посадили і хочемо, щоб він найшвидше нам закрив паркан, ми його підганяємо. Підійду ближче, покажу вам, яка вона. Чим вона мені, до речі, ще дуже подобається, вона дуже гарно пахне. В неї дуже Ну, такий дуже гарний сладковатий запах. Вона дуже щільна. Так, потім її треба всередині чистити. Так от про недоліки. Коли вона росте і закриває вам забор, ви цьому радієте. Але потім, коли вона вже виросла до необхідного вам розміру, ви розумієте, що її треба стригти 2, а то і 3 рази на рік. Як приклад, в нас вона в цьому році ще не застрижена, туя Брабант. Величезна, вона вище моєї ялиці, як бачите. Ми її стрижемо з двох боків і верхівочку підрізаємо. Щільна, гарна. Знов-таки, ще один недолік туї Брабант, ну це саме для мене. Взимку вона потім трошечки стає такою тьмяною, бурого кольору. Так вона свій колір, цей насичено яскраво зелений, вона його, на жаль, губить цей колір. От бачите, ще помічник мені прийшов на зйомочку. Тож, туя Брабант, але все одно, саме як паркан, вона ідеальна. Вона застригається рівнесенько, з неї можна всякі різні форми стригти. Тобто вона мені дуже подобається. Ми садили, от зараз я вам покажу, трошки відійду. Ми садили по 5 штучок, 5 туї Брабант, потім один пухиріплідник Діабола. І що я вам скажу? Ось тут ви його вже не бачите, бо туя Брабант його вже защемила. Я хочу його там обрізати і пересадити в інше місце, якщо він буде ще рости. Його навіть, ну, майже не, ми його вже і не бачимо. Ось такий він, вона туя Брабант.
І ось такі маленькі шарики в мене посаджені. Ну, це малючки, це туя Аньєк. Вона поки що підростає, а потім буду вже розсаджувати її по всьому своєму саду і, можливо, буде на продаж.
Далі між сливою та вишнею в мене ялівець. І я не знаю його назви, бо теж було посаджено 15 років тому. Наскільки я розумію, це стрікта. І вона мені не дуже подобається. По-перше, вона дуже-дуже колюча, дуже така теж агресивна. В минулому році ми вистригли з неї куб, так рівнесенько під... Але вичистити її всередині, а вона ж теж, бачите, всередині захаращується, її треба чистити кожен рік. Ну, просто неможливо. Це голка на голці. Тому так, стрижемо, поки що він тут сидить, але я не рекомендую саме цей ялівець саджати вам. Картинка називається «Знайдіть мій красень ялівець Мунглоу». Ви його не знайдете, тому що посаджен він був, коли ми тільки будували будинок. Тут нічого ще не було, навіть не було цих плодових дерев. І потім вони його закрили. Ось так, бачите, ой, такий він гарний, високий. Ми його тут обрізали все.
Не заважав вишням. Вишні не хочемо прибирати. І його я не хочу прибирати, бо він височезний, і ми його просто втратимо. Але саме цей ялівець дуже гарний буде потім взимку. Коли опаде листячко, його буде здалеку видно. А на моїй площадочці біля моїх саджанців, щоб знову ж таки не робити суцільний забор, ми посадили ялівці Blue Arrow. Це ялівець скельний, бачите, він такий блакитно-сизого кольору. Він росте до 3 метрів, і чим мені він подобається, він дуже вузесенький. Заявлено, щоб він десь пів метра в діаметрі, ну, в мене, можливо, трошечки більше, тут йому достатньо вологі. А поряд з ним ялівець Спартан. І він схожий по вигляду, але по кольору, бачите, інший. Колір в нього такий більш такий яскраво-зелений, насичений, такий класичний зелений колір. І цей саме був трошечки менший зелений ялівець, але зараз наздоганяє і мої Blue Arrow. Гарний дуже. І, як бачите, ще поряд там є в мене дерен, а біля ялівців це бірючина Ебота. Гарний, досить листопадний кущик, але він досить довго тримається. Десь до мінус 5 він ще тримає своє листячко. Далі за ними є туя західна Смарагд Голд, але дуже маленька. Її тут треба ще знайти. Вона, як і смарагд, така свічечкою росте, але має більш такий жовтуватий відтіночок. Тут трошечки вона захаращена між сусідами. Ну, росте потрошечку і молодець. Посаджений був взагалі з П9, а зараз вже десь метровий. Ось така вона коротенька вам розповідь про мої хвойні дерева. Небагато їх. Я ще поміж гортензіями саджала ялівець звичайний Green Carpet, але чомусь він в мене не росте. Я не знаю, що йому не подобається. Ніде в мене немає його гарного. Тож я зараз планую іншу ділянку біля входу переробляти. Можливо, там ялівців буде більше, тому що, знаєте, яка є проблема зараз з посухою? Багато туй, особливо туя смарагд, вона хворіє, вона висипається. Тож, все ж таки всі радять робити акцент на ялівці. Всім гарного вечора, гарного дня, хто коли дивиться. Тож, до побачення!